Я кожен вечір молитви читаю, про тебе до Бога слова промовляю. Господь, пригорни ти її і прийми в небеса. Поглянь у цю душу, побачиш, яка надзвичайна була в серці краса. Врода її, доброта, чистота, наче то кришталева роса. Могла лише ти тримати мене у рамках кошмарного світу. Ти сили давала, свої я губив, коханням мене надихала, і лише тоді я все зрозумів, коли тебе раптом не стало. Тече часу річка, круті берега, з дітьми я живу, як з тобою, так само. І зважуєм кожен свій крок, наче б так його оцінила б ти, мамо. Лишилася пам'ять, молитва в устах, тебе вже нема, та ти з нами, то пташкою раптом до нас прилетиш, частіше приходиш зі снами. Ми вірим, Господь тебе увінчав своєю славою в Царстві Небеснім, бо місце лиш там, на святих хмаринках, таким, як ти, людям чесним.